Мої вітання, мої шановні слухачі, глядачі, як завжди, дякую вам за ваш час, за вашу присутність і особливо за ваші коментарі. Хочу ще раз вам нагадати, що ви знаходитесь на езотеричному каналі. Ми не політики, ми просто переглядаємо питання, які виникають в світі стосовно нашої України, так, що відбувається в нашій країні, в нашій державі, які зміни, і просто питаємо у Таро, що правда, а що ні. І все. Добре, і головне питання, яке ось уже добу, а то й дві доби, всі, всі про це знають, всі про це говорять, про те, що, ну, про таку заяву Зеленського. В Брюсселі він нагадав присутнім про Будапештський меморандум. Той меморандум, коли він був підписаний так, за участю Р Ф, Америки і Великобританії, коли в обмін на захист України, в обмін на захист України Україна мала позбутися ядерної зброї. Так? І як виявилося, отой папірець, він зовсім аж нічого, на жаль, не вартий. Україна воює з Росією, вірніше, Росія віроломно напала, і, тобто, бачите, цей меморандум якби не спрацював. Ну і тому, про що йде мова? Наш президент каже, що безпеку Україні може забезпечити або присутність в НАТО, або власна ядерна зброя, якої ми отак от, ну скажімо, необачливо позбавилися. І ось в мене виникає питання, що у нас скоріше з'явиться? Чи ми будемо в НАТО, це буде офіційне запрошення вже, чи у нас врешті-решт з'явиться ядерна зброя? Давайте дивитися оце питання. Воно, як на мене, зараз головне. Що з запрошенням? Запрошення в НАТО. Знаєте, давайте уточнимо. Чи відбудеться, припустімо, запрошення в НАТО, ну, давайте термін, до кінця двадцять п'ятого року. Отак. Чи відбудеться запрошення в НАТО до кінця двадцять п'ятого року? Бачите, тут карта ілюзій. Прийшла ілюзія. Так? І ось оці аркани, тобто є якби добрі новини від союзника, від Всесвіту, справедливе рішення. Про що тут? От знаєте, тут якось багато умов, або я, ну я ж кажу вам, я не політик, я езотерик, а от саме запрошення, воно якби, знаєте, от буває таке, стій там, іди сюди. От начебто це як запрошення, ну як будто би ми як кандидати, так? Але тут вимагають якийсь компроміс, якась потрібна домовленість. Запрошення в НАТО ми отримуємо після того, як Україна переможе. Не раніше. Обговорюються оці моменти, коли може бути запрошення в НАТО тій території України, яка підконтрольна Україні, так? Але цього не відбудеться. Поки Україна в стані війни, Ми будемо запрошені в НАТО, ми будемо знаходитися в цьому альянсі, хоча тут питання, чи потрібно воно нам, до речі. Декілька разів я розглядала це питання, і аркани казали, ви будете в альянсах, Україна буде, але це будуть зовсім якісь групи, якісь об'єднання, і вони будуть, до речі, дуже дієвими, а не таке, як НАТО. Ні. Зміна ситуації буде. Ми отримаємо то запрошення, але ми його отримуємо після війни. Після війни. Доки йде у нас війна, ні. Ну і давайте про ядерну зброю. Чи стане Україна ядерною державою? Чи стане Україна ядерною державою? От мені показують туза жезлів. Це про що? Це не просто балачки. Про ядерну зброю, можливо, вже раніше балакали, не тільки ось на днях Зеленський про це сказав, що ми можемо там ядерну зброю. Так? Це не сьогоднішні, не сьогоднішня розмова. Про це вже давно йдеться, давно. Але у нас немає якихось умов. Ми щось втратили. Я не знаю, як виготовляється саме та ядерна зброя. Я маю на увазі не технічний момент, а як, які складові до цього потрібно. Можливо, згода чиясь потрібна. Жахливо, так? Ми маємо ще питати в когось, чи буде в нас ядерна зброя, чи можемо ми то зробити. Так, і ще про ядерну зброю. Так, треба узгодження. Узгодження, треба розмову. Дивіться, у нас для цього є ресурси. У нас є, якщо хочете, зброя, не зброя, а кошти. Оце сам собі оцей, ну, де її виготовляють, да? Тобто будівля ця, я б так би сказала. Тобто у нас є ресурс, у нас є можливість, у нас є, врешті-решт, досвід з, з ядерною зброєю, у нас є розумні люди, які це можуть зробити. Але нам потрібно, бачите, і це нам показується як захист, це потрібно нам. Але тут схеми якісь, умови, якісь перевірки. Ну, тобто, повинно щось узгодитися. Але те, що ми станемо ядерною державою, це теж однозначно. Ну, але це знову ж таки по термінам. Я не можу сказати, я ось прочитала, хтось сказав, що цю ядерну зброю ми можемо виготовити на протязі там місяця, чи двох, чи трьох, так? Тобто дуже швидко. Ну, так, можливо, можливість ця, вона, можливо, і є, але це не будуть робити не тому, що не хочуть, а тому, що треба якісь іще умови, щось іще, якісь складові для цього надо. Ну, я ж кажу, якісь перевірки. Ядерна зброя буде. Ми повернемося до того, що в нас вже було. Тут колесо фортуни, так? Дивіться, шість кубків – це аркан повернення до минулого. Це ми згадуємо те, що у нас було, те, що було в нашому домі, так? І колесо фортуни – те, що має змінити, якби тут, як то кажуть, машина вже завелась.
Тобто так, ядерна зброя у нас буде, і запрошення в НАТО у нас буде. Вірніше, ми вже будемо не запрошені, а як в НАТО ми будемо. Але все це буде після війни. Поки триває оця у нас гаряча фаза, поки оце відбувається оце свавілля, ні того, ні іншого, на жаль, не буде. Хоча це вже, знаєте, як закладка на майбутнє. Ну тоді, знаєте, тут мені мимоволі таке питання хочеться задати. А тоді, якщо у нас немає ядерної зброї, ну, як, це як засіб захисту, так? Якщо ми не є членами НАТО, іншим шляхом Україна досягне своєї цілі. Дивіться, іншим шляхом. Чи досягне? Туз пентаклів. Ну, я тільки розпочала наш бліц, так? А пам'ятаєте, я вам завжди казала, коли випадає туз пентаклів, то тут уже як сказано, все, баста, не треба далі дивитися, все буде добре. Випало два туза. Так, ми отримуємо бажане, але це буде, на жаль, ну, військовим шляхом, так, як у нас відбувається зараз. Тобто, про що це? Це про те, що нам будуть давати зброю, нас будуть насичувати, нам будуть давати ресурси, можливості, шанси досягти своєї цілі іншим шляхом, не будучи ані в НАТО, ані маючи ще ядерної зброї. Але, зброї. Але і те, і інше у нас обов'язково буде. Я вам ще раніше казала про ядерну зброю. Ми будемо ядерною державою. Причому якось, ну, швидко, швидко це відбудеться, одразу після закінчення війни. Ну, далі продовжимо. Про обмін полонених. Давайте побачимо найближчим часом. Тому що президент наш їздив в інші країни, йшли розмови, і там йшлося саме про полонених. Ми побачимо, чи буде найближчим часом обмін полоненими. Росіяни вимагають платню, гроші вимагають. Бачите, каже, давай гроші і будуть обмін. Найближчим часом ми почуємо про повернення якоїсь кількості дітей. Діти будуть повертатися. Бачите, дитяча карта. Діти повернуться. Іноземці дуже багато приділяють зараз уваги цьому і дуже впливають на цю ситуацію. Хочу сказати, ось після страти, яка відбулась, ну, таке болюче питання, пам'ятаєте, так, що наших полонених було страчено. І ось саме після цієї події якось дуже пожвавішали розмови про обмін. Да, чекаємо обмін. Чекаємо обмін і військових, і цивільних, і дітей. Ось у радісній зустрічі, ну це що я вам казала, іноземні партнери дуже тиснуть на Росію. Буквально, ну тут дуже як серйозні якісь ідуть розмови про те, щоб повернули полонених, про якихось вже був домовленість, вже була раніше. Великий обмін чекаємо і дітьми, і дітей, і цивільних, і військових буде повернуто.
Звісно, це поки ще не той обмін всі на всіх, на котрий ми весь чекаємо, але люди будуть повертатися. Добре, а тепер про Шольца. Сама навіть дивлюся, то е, Шольц заявляє, що буде припинена допомога. Тут тобі я читаю новини, що допомога Україні все ж таки буде надаватися, мається на увазі Німеччину. Так от я і запитаю, що це з Шольцем таке відбувається? Чого він ніяк, врешті-решт, ну, не зупиниться на чомусь одному? Чи ми допомагаємо Україні, чи ми вже не допомагаємо? Зараз. Шольц, що там у нього? Як насправді ставиться до України? Що це за такі заяви, що найближчим часом Німеччина скоротить допомогу Україні? Ой, як він боїться. Ой, як він боїться, аби чого не стало. Ну, це такий, знаєте, хитрий хід. З одної сторони хитрий хід, а з другої сторони, бачите, як карти різняться. Да? Ось тут він хитрує, показує, що він не хоче ескалатувати, не хоче провокувати, не хоче, щоб сталося, ну, аби чого не сталося. Так? А цей аркан, я проявлю свою силу. Ці аркани показують зовсім протилежне. Ну, знаєте, в мене таке відчуття, йому от бомби на голову не падають, і ось він і тягне кота за хвост. На публіку він заяву робить одну, але в діях допомога є. Чому така поведінка? Що? Він чекає важливої події. Він чекає важливих подій, змін в світі, трансформації. Я так розумію, все впирається в ті пресловуті вибори президента п'ятого листопада в Америці. Оце тільки так. Він каже, треба зачекати, треба зачекати, а тоді вже робити рішучі кроки. Добре. <laughs> Давайте тоді так. А після п'ятого листопада яка буде позиція Шольца? Все ж таки, чого нам очікувати? Ну, це будуть добрі новини. Буде давати нам захист, буде, буде вмикатися, добрі новини якісь він отримає для себе, там, ну, таке. І буде допомога. Чи буде надавати допомогу? Да. Після оцього моменту розгубленості, двійка жезлів, коли не знає, що робити, а на нього ще буде тиснути та ж Америка, буде казати, давай вмикайся, годі, годі сидіти. Будуть допомагати, буде. Це тільки, знаєте, розмови раді розмов, аби тільки нерви потріпати, а самі будуть нам надавати все, що обіцяли. Давайте зараз ще раз з вами подивимося питання про північнокорейських вояків, яких уже спостерігають в Курській області, які тікають, яких то періодично розбивають. Ось мені цікаво, а як західні партнери взагалі от дивляться на цю ситуацію, що чи так, чи інакше, але ж, як то кажуть, знаєте, диму без вогню не буває. Що б вони не робили ті солдати північнокорейці, чи вони тренуються, чи вони спостерігають, чи що вони там роблять, але вони є, так? Але вони є. Так от, Що там на Заході думають взагалі про цю ситуацію? Про північно-корейських вояк в Україні? От дивно. Тобто тут треба ще довести, в якій вони кількості, так? І чи насправді вони там є. <laughs> Аж смішно, так? Чи насправді вони там є? Яка їх справжня кількість? Що вони дійсно роблять? Тут немає ніякої паніки. Кажуть, от як реагують західні партнери. Кажуть, в принципі, ну, якби Україні нема чого боятися. Так, каже, це якби неприємний момент. У західних партнерів чомусь немає, ну й добре, що нема, ну, можливо, вони щось більше знають, аніж ми, от що Північна Корея, от прям, знаєте, масштабно вступить в війну. Вони знають, що є там є якась кількість, але ця кількість по пажу, вони якісь такі, вони, вони чи не навчені, вони якісь, тобто це не є як воїни, знаєте, такі, знаєте, професійні воїни. Ні, це зовсім не це. Тому е, іноземці спостерігають за цією ситуацією, але вони кажуть, вам не варто цього боятися. Ну, тобто не варто цього боятися, не буде так, що прямо от корейці біжать і завойовують Україну. Якось не так. Ні. Америка просто спостерігає дуже, дуже спокійно і реагують дуже мляво, тому що, знаєте, як тут звучить? Тут вони кажуть, немає катастрофи, немає прецеденту. Отак от. Вони просто, знаєш, у мене таке от відчуття, от коли йдуть бої без правил, да, і ось е, з таким захопленням спостерігають, що буде. Але як заздалегідь розуміють, що той, хто прийшов, він як прийшов, так і піде. Отак от. Є таке розуміння. Кажуть, ця сила даремна, це пуста сила, пустозвон. Воно буде знешкоджено або розбите, або вони підуть. Тобто, чому західні партнери не вмикаються в цю ситуацію, що ось північно-корейські вояки є на території України? Вони кажуть, вам немає чого за них переживати. Це не те угруповування, це не та підготовка, це не та кількість. Ну, ось, це знаєте, як ото безпілотники залітають на територію Румунії, ну політали і вилетіли, ну і все, і більше якось ніякої реакції. Тому і з цими солдатами така сама історія, ніякої конкретної реакції. Тобто треба ще впевнитися, що вони взагалі там є і що вони становлять загрозу для України. От якось так це звучить. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, а ми пам'ятаємо, як був наказ Путіна. Тут так звучить, до двадцять другого жовтня росіянам дано наказ вибити Зе Се У з Курської області. Дивимося. Тобто це має відбутися до саміту БРІКС. Вже має бути якийсь результат. Ну, чи виб'ють <laughs> росіяни наші, наші, наші війська з Курської області? Чи станеться так, чи виб'ють?
Мої бідолашки. Скільки їм не дають тих днів, чи до двадцять другого жовтня, чи до двадцять восьмого жовтня, але цього не станеться. Превелике розчарування, тобто вони цієї трансформації не дочекаються. Ні. Тут вони кидають, можливо, на цей напрямок тих же ж північно-корейських солдатів, так, але все це безуспішно. А тут от оця Курська битва, вона росіянам якби поперек горла стоїть. Їм треба вивести звідти якусь кількість своїх вояк. Негайно треба. Вони їм дуже потрібні, ці вояки, які десь, ну, знаходяться в Курській області. Так? І їм треба негайно звідти вивести людей. Вони їм дуже потрібні десь в інших містах. Ну, а що насправді буде? Ну, це така дурна ситуація, вийти живими звідти їм не вдасться. Там буде продовжуватися бої, буде навпаки розширятися, ну як плацдарм, там, чи що в них там розширяється, у наших. Ні, немає ні можливості, ані ресурсів, ані нічого немає у росіян, аби до двадцять другого жовтня, так як було їм наказано, звільнити Курську область від Зе Се У. Ні, і ще раз, ні, цього не буде. І е, питання. Ось був предоставлений план перемоги. Так, Зеленський його там показав партнерам, всі його обговорили, всі його вже почули, почитали. Але пам'ятаєте, там був такий момент, які є таємні пункти, які не оголошувалися взагалі всім. Вони десь ті таємні пункти були, ну, прочитані певними людьми, кому це потрібно було знати. А мені дуже цікаво, що то за таємні пункти, як на них реагують. Ну, можливо, ми не будемо питати, що конкретно в них там було сказано, ну, але попитаємо, що нам аркани скажуть про ті секретні пункти в плані перемоги від Зеленського. Зараз побачимо. Таємні пункти. І як їх буде прийнято. Так, таємні пункти, як на них відреагувала е, ну, спільнота іноземна. Вони дійсно таємні. Старший аркан, бачите, імпер... Господи, Верховна Жриця вийшла, тобто дійсно є таємниця. Таємниця, яку згодом все ж таки висвітлять. Дивіться, це відкрити таємницю. Врешті-решт, якби відкрити її, вона буде зрозуміла і чітка. А ставлення яке навколо цих питань, ну скільки там було тих таємних пунктів, я не знаю, але зараз про ці, не так розмовляють про те, що відкрито заявлено, не так про те, як про ці пункти. З приводу цих пунктів навіть збирається якась нарада, щоб їх конкретно обговорити. Що там? Це ультиматум, якщо хочете, маніпуляція. Дуже серйозна, тому що диявол. Питаю, що там? Якийсь ультиматум дуже серйозний. Тобто, ну, якщо ми дивимося ці пункти, які були в плані перемоги, тобто це ультиматум України комусь, комусь ставив. Тобто, якщо не так, то так. Якщо не буде по-нашому, ми відійдемо від якихось домовленостей.
І будемо робити так, як нам потрібно. Але це щось таке, знаєте, це якесь загострення, якесь дуже серйозне. Ну, чи може Україна комусь погрожувати? Я не, не хотіла б я так говорити, погрожує Україна, вона не погрожує, а це ультиматум. Ну, диявол. Якийсь, е, все одно, як би не було, яка б, якою би не були там ми державою, що там у нас війна відбувається, так, ми не спроможні зараз самі себе забезпечити всім. Але в нас теж є якісь козирі, і вони дуже, дуже дієві, дуже впливові. І вони такі важливі, що вони дійсно на іноземців мають вплив. Оці три, скільки там тих пунктів, чому я сказала три, не знаю, може їх дійсно три, але це щось дуже-дуже-дуже важливе. Стає питання про території в цих, в цих підпунктах. І тут так, тут дан певний час. От до якогось часу, якщо не відбудуться оці зміни, ми припинимо очікувати. Ми припинимо очікувати, і тоді, і тоді ми будемо діяти. Карта мага. Тобто, і тоді ми будемо діяти, не зважаючи ні на які якісь заборони, не зважаючи ні на що. Тобто знімаються будь-які обмеження. Я вам хочу сказати, оті плани таємні, вони більш важливіші, аніж те, що нам озвучило, озвучили. І зараз партнери, і Америка, і ну, Захід, тому що їх показують багато, їхню спільноту показують всі. Я вам показала вже трійку кубків, коли люди збираються, обговорюють, так, ось о. Вони дійсно, вони всі зібралися і чухають потилицю дуже серйозно. Вони думають над цими пунктами таємними, які будуть, ну, які можуть змінити все. Отак от. Ну, я думаю, нам цього достатньо, побачимо. А Верховна Жриця і Сонце сказали, що ми скоро знаємо, що то були за пункти. Про них скажуть. Ну і давайте запитаю, якою буде зима. Ви переймаєтесь, хвилюєтеся, холода наближуються, а енергосистема наша складна. Хочу сказати, я вже передивлялася, ну, з приводу ну, природи, яка в нас буде зима, вона буде трішки холодніша, ніж попередня. Отак. Але не буде вона лютою у нас. Ну добре, що з нашою енергосистемою? До чого нам готуватися? Погасять нас. Ну як погасять? По енергосистемі буде удар. По важливому, бачите, це карта цінності. Буде удар. Ось вони його і готують так, щоб це відбулося, ну, коли холода будуть ще більше наближатися. Удар якийсь буде найближчим часом по енергосистемі. Щось дуже нам пошкодять.
Якусь станцію. Угу. Дивіться, ось, аж летить, аж летить, пошкодять. Але знову ж таки, у нас є підтримка іноземних партнерів, є якась альтернатива, нам щось дали. Що буде? Ну, впораються, впораються. Пошкодять. Якийсь час, можливо, ми тут будемо трохи, ну, ну як, я не можу сказати, що це темрява. Буде пошкоджений якийсь наш важливий енергетичний об'єкт. Буде. Буде у нас знеструмлення. Але знову ж таки, у нас йде допомога. Знову ж я вам показувала цього ієрофанта, це допомога, іноземна допомога. І вона вже зараз якби йде. Тобто, ну знаєте, діють, діють якби наперед. Ну, якась альтернатива буде у нас, швидко впораються, блекауту не буде. Ні. Ось оцей буде такий тимчасовий тупік якийсь у нас, я ж кажу, пошкодять якийсь нам важливий якийсь енерговузол наш. Але вже зараз, вже заздалегідь відбувається якась дуже ретельна планова робота, тому що знають, що росіяни все ж таки нам щось пошкодять. Тому переживати і боятися блекауту не варто. Ну, будуть якісь відключення світла, але я не можу сказати, що це буде прямо ось вимкнули і неділями у нас нема світла. Все світла, все буде так, ну, не гірше, аніж минулої зими. Тобто нам хвилюватися про те, що у нас відбудеться якийсь блекаут, що у нас буде якась катастрофа зимою, не варто. Будуть відключення світла, але вони будуть незначні і не дуже тривалі. Ну і зима, як вам вже сказала, буде не така холодна. Давайте на цій хвилі і завершимо наш бліц. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення і до наступних зустрічей.